Вітаю! Як завжди, о цій порі програма «Тема дня». Сьогодні в Ужгороді сімом ромським підліткам вручили паспорти громадянина України. Деталі у сюжеті колег.
Вітаємо тебе з паспортним документом.
Зараз учні 13-ї школи отримують свої перші паспорти. Їм виповнилося 14 років. Це учні 8-9 класів.
Ми тебе вітаємо з твоїм документом першим у твоєму житті.
Ярослав повнолітній, зараз паспорта він не має.
Хочу встроїтися на роботу, а не можу ніяк. Не візьмуть мене так.
Після досягнення повноліття для отримання паспорта потрібно встановлювати особу.
Необхідно збирати відповідні довідки з фото, де особа навчалася, якихось впізнавачів, сусідів, які будуть підтверджувати цей факт, взагалі, де особа знаходилася цей період, чому вона своєчасно не виготовила паспортний документ. Відбираються пояснення від батьків, сусідів, знайомих, трошки це й ускладнює.
До управління соцзахисту Ужгорода звертаються дорослі роми, у яких немає свідоцтва про народження.
У нас недавно був такий случай, людина появилася, прийшла, 54 роки, він свідоцтва про народження немає. І нам треба було через суд зробити свідоцтво про народження, потім зробили йому паспорт, прописку, і він тепер отримує пенсію.
Із дорослим ромським населенням проводяться роз'яснювальні роботи щодо отримання паспортів. Від початку цього року близько 300 ужгородських ромів отримали паспорти, із них 174 неповнолітні.
Інтеграція закарпатських ромів у суспільство. Про це сьогодні говоримо з правозахисником Мирославом Горватом. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня вам.
А я нагадаю нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, телефонуйте за номерами, які бачите на своїх екранах, або ж пишіть нам на нашу сторінку в мережі Facebook. Пане Мирославе, до вас перше запитання. Які основні причини відсутності паспортів у представників ромської національності?
Причини можуть бути різні і починаються вони з батьків. Дуже шкода, але деякі батьки просто не звертають увагу на їхню документацію, те, що вони взагалі, наприклад, дорослі люди не мають паспортів. І потім, от, можливо, наприклад, ми знаємо такі родини, що в третьому поколінні нема жодних документів. Це просто жахливо, але завдячуючи тої роботи, яку ми робимо разом із міграційною службою, ми проводимо з ними роботу.
Також цікавить, як довго займає процес відновлення документів і взагалі як він проходить.
Якщо ми робимо через суд паспорт, це досить довго, до року Знаєте, ну, в цьому році дуже часто перекладалися суди, проблеми з суддями, нема суддів, відпустка і так далі. Знаєте, ну, 5 справ у нас в суді.
А в якому випадку через суд відновлюються документи?
Ну, якщо людина не має жодних документів, мами, відсутня мама, тато, батько нема, близьких родичів нема, якщо є, то незрозуміло, чи то його родичі. Ми тоді через суд доказуємо те, що людина проживає або народилася на території України. І всю цю процедуру ми робимо через суд.
А коли можна оновити документи, паспорти, зокрема, без допомоги суду? Чи це
Ну, якщо є хоча б свідоцтво про народження, хоча б є мама. От є мама, яка прийшла з нами, вона хоча б має свідоцтво про народження, таких дуже багато, багато є. Коли є зацепка, знаєте, ну, батьки або родичі, і тоді не завжди треба йти через суд. Ми можемо йти і як в паспортний стіл, як свідки оформляти, брати адвоката і оформлювати їх вже другим методом.
скільки часу займає така процедура, щоб отримати паспорт?
Якщо є мама або батько, то я думаю, за максимум 2 місяці ми можемо оформити вже під ключ. Тобто всі документи необхідні зібрати, 2-3 неділі, ну 4 тижні, я думаю, вже паспорт уже в нього.
А якщо через суд?
Важко вам. Я вже говорив, що до року, ну, але, наприклад, із 5 справ, 3 по сьогоднішній день в суді. Лише два, слава Богу, закінчилися позитивно, бо іноді судді нема, іноді свідків нема, іноді ще якісь проблеми.
Тобто причини є різні.
Тобто причини різні.
А загалом на Закарпатті переважає ромське населення, яке має документи відповідні чи ні?
Звичайно, звичайно, якщо.
Тобто, звичайно, більшість переважає тих, які мають паспорти вже готові. Ми поспілкувалися з Ромою, який свій паспорт отримав у 50 років. Деталі в коментарі.
Я сам середнє, але тут женився після армії, тут остався і да, ще мав паспорт ще той при Союзі. А як загубив той паспорт, і до сих пор я не мав український паспорт. Не хотів їм робити, бомжував у Сокалях, у Львовах, по металу ходив. Не було бажання. Це вже 50 років і роботи не є, і без документів ніяк не можна стати на роботу. Брат мені говорив постійно, треба, Мартоне, паспорт, тому що без паспорта ти ніхто, на роботу не устроїшся, нікуди не поїдеш, всі браття твої сусіди всі вийшли за кордон, заробляють нормальні гроші, пішли в Середньові, взяли там довідку, що я там народився, потім зробили мені свідоцтво про народження. І з тим свідоцтвом про народження ми пішли в Оноковцях, подали заяву і так мені дали на паспорт. Як громадянин України на роботу став, роблю, працюю.
В коментарі чоловік наводить аргументи, що паспорт допомагає йому працевлаштуватися за кордоном. То все ж таки хочеться дізнатися, які найчастіше причини спонукають доросле ромське населення відновлювати паспорти, отримувати їх, якщо їх немає.
Масово іноді, от я стикався декілька років тому назад, коли жінки переставали їздити за кордон. Вони сказали, все, ми хочемо працювати тут. І робили закордонні паспорти, ну, років 2-3 тому назад дуже багато таких. Сьогодні цей, розумієте, поток людей впав, але якщо говорити про більшість паспортів, які ми зробили на протязі року, це все ж таки це з 14 по 16 років, максимум до 20. А якщо звернути увагу 2-3 роки тому назад, то старших людей було більше.
Тобто 20 – це доросле населення.
Радянські паспорти були, да, радянські паспорти в руках тримали, ну, ще й по сьогоднішній день є у нас люди, які мають зразок радянського паспорта, розумієте, червоний. Тобто ми бачимо, що більшість людей на сьогоднішній день забезпечені паспортами.
То все ж таки, яка причина отримання паспорту?
Ну, основна причина – це піти на роботу, піднімати своїх дітей, давати своїх дітей в школу. А вже десь третя, четверта причина – це виїзд за кордоном. Без віз і мають прекрасну можливість виїхати і працювати за кордоном.
Хочеться все ж таки у вас уточнити, 20, ви назвали цифру, це стільки дорослого населення отримало паспорти в цьому році, чи ця цифра інша?
Ні, в цьому році через нас правовий центр 174 отримали. А взагалі в Ужгороді 350, 348. А розумієте, ця цифра говорить про Ужгород. Якщо говорити про цифру на Закарпатській області, то близько 1800. Вдумайтеся, 1800. Це дані, які ми спільно моніторимо з обласною міграційною службою.
Порівняно з попереднім роком, яка тенденція до збільшення кількості дорослого населення, яке хоче оновити паспорти свої, чи до зменшення?
Цей рік був, ми пішли до зменшення. Минулий рік був роком, я не знаю, топом, ну, близько 300 паспортів було зроблено, близько 700 паспортів було зроблено закордонних. Тобто масово роми йшли робити собі закордонні паспорти. Якщо говорити про Закарпатську область, то топова робота то було закордонний паспорт. Це, ну, більшість із них все ж таки виїжджають за кордоном на роботу.
Як ви вже наголосили, однією з причин оформлення паспорту є працевлаштування. Зокрема, в області функціонує програма 2016-2020. Це розроблення заходів для адаптації ромського населення та для працевлаштування. Що нею передбачається, у наступному коментарі.
Це заходи різноманітні. Це семінари, де залучаємо людей, щоб допомогти їм зорієнтуватись на ринку праці. Да? Це дні відкритих дверей, це презентація роботодавців, це міні-ярмарки, це тимчасові роботи, громадські роботи, різноманітні, виїзні акції в компактне місце проживання ромів. Фактично, ті, хто звертається в центр зайнятості, ми залучаємо 100%. Міська влада виділила 30 тисяч, 30 тисяч державного бюджету, і це дало змогу залучити до громадських робіт. І так, к прикладу, три особи, які пропрацювали в комбінаті комунальних підприємств на громадських роботах, після того залишились на постійну роботу. Це із всіх вакансій, які є, це 10% вакансій з найпростішими професіями, де можна залучити людей без освіти. Зараз в школі особливо ставимо велику акцент на молодь, тому що наряду з тим, щоб знайти дійсно достойну роботу, їм потрібно мати освіту. Вони секрет в тому, що більшість людей із них, да, не мають освіти, а деякі навіть не вміють читати. В школі ми організували клуб «Моя професія, моє майбутнє», де ми навіть на кануні проведення Дня ромів і проводили там і презентацію професій, все, щоб дітей профорієнтаційну роботу вже з малих класів їх готувати для того, щоб вони хотіли працювати.
У коментарі пан Олексіюк наголосив, що ромські діти не вміють читати. Як ви бачите вирішення проблеми з освітою?
Освіта – це саме болюче питання на сьогоднішній день в ромській громаді. Розумієте, якщо говорити про ті сегреговані школи, які існують в області, це саме болюче місце для того, щоб обговорювати це питання. Воно залишається для держави, ця тема впозаді, тобто ніхто не займається так, грубо говоря, по цим питанням. Але дивлячись, і ваша зйомочна група це бачила, ну дуже багато дітей, дуже багато дітей, спілкуючись з дітьми, знаєте, постійна міграція, то по Україні, то за кордоном.
Та все ж таки, як цю проблему можна вирішити?
Я думаю, що цією проблемою треба реально займатися і дітей піднімати. Можливо, такі школи, як номер 13, вони повинні бути початковими, тобто мати лише 4 роки навчання, а інших дітей розкинути, розселити по всім іншим школам, піднімати рівень цих дітей. Знаєте, тому що ну, важко, дивлячись на те, в яких умовах вони проживають, дивлячись на те, що їхні батьки не читають, пишуть. І тут сама проблематика, вона і залишається.
Освіта ромів – це проблема номер один. І якщо ми вирішимо це питання, ми автоматично вирішуємо всі ці інтеграційні процеси. Чому інтеграція проходить отак повільно? Тому що лише ті мають можливість інтегруватися в суспільство, мати гарну роботу, і які мають освіту. Але ті, які все ж таки не читають, не пишуть, живуть в важких умовах, тобто їм стає важче, або, можливо, іще важче. І тому я рахую, що освіта, гарна освіта, можливість мати документи. Тому що багато дітей по сьогоднішній день, коли ми були в 13-й школі, появилася дитина 9-річна, яка ніде не вчиться. І вона каже, що я би хотіла би вчитися, а чого ти не приходить? Та ми лише 3 дні тому назад приїхали з Угорщини. Розумієте? І ця проблематика є. Ми повинні моніторити і знати ситуацію ромів в Ужгороді, зокрема, скільки дітей не вчаться. Якщо погано вчиться дитина, або в школі погано проводиться навчання, або рівень освіти дуже низький, чому це проходить? Можливо, метод якби навчання треба поміняти, можливо, інший підхід придумати або взяти із-за кордону для цих дітей. Розумієте? Тому що я бачу, що до 6-7 класів діти вчаться. Вже після 7 класу вже діти не заохочені, не мотивовані ходити в школу, розумієте? Їх стає в старших класах все менше і менше. Це проблема, нею треба займатися. Це документація, це працевлаштування. Не хочу забути і про дискримінацію, яка оці всі дискримінаційні процеси, коли людина без документів, коли людина, розумієте, залишається в цьому закритому просторі.
Зокрема, наші режисери підказують, є коментар, прошу вивести на екран. Запитання від Андріани Андріївни. Вона говорить про те, що повільно йде інтеграція і, зокрема, про жебракування ромів. Все ж таки, що і з цим потрібно робити?
Якщо говорити про ситуацію ромів Ужгорода, ситуація дуже важка.
Прокоментуйте, будь ласка.
І для мене це дуже болюче. Ми постійно про це говоримо. Жебракування в місті Ужгороді, ну, нею місцева влада реально повинна займатися. І ми повинні звернути увагу, що якраз люди, які жебракують, більшість із них це не місцеві роми, це не жителі Ужгорода.
Але все ж таки вони живуть на смітниках, заважають мешканцям багатоповерхівок.
Я повністю згоден, і не раз я виїжджав до місцевих жителів, які проживають біля смітників, безпосередньо до ромів, які проживають зразу біля смітника. Но ситуація жахлива. Ці люди грязні, голодні і так далі. Розумієте, це соціальна проблема.
Але до кого потрібно звертатися, щоб усунути таку проблему і пришвидшити адаптацію?
Всі соціальні служби мають працювати, держава, система має працювати. В цьому випадку і поліція має працювати, розумієте? Ми маємо мати спеціальні місця для них.
А як налагодити такий контакт між усіма цими установами?
Ну, це Є влада, яка є, ми повинні об'єднатися, ми повинні з громадськістю об'єднатися, ми повинні знати місця, де вони проживають, наприклад, біля смітників. Ми повинні промоніторити, скільки їх є. Можливо, їх є 100 чоловік, а це їх і не зовсім багато, розумієте?
Ви вже назвали вже декілька проблем. Це проблема з працевлаштуванням і з оформленням паспортів, зокрема, з якими ще соціальними проблемами зіштовхується ромське населення?
Я думаю, що медична сторона та, що в соціальній ситуації, в якій знаходяться ці ромські поселення по Закарпатті, їх є більше 100, де вони проживають в важких умовах, в таких збитих з досками, з обгорнутими кульками і так далі. Розумієте, там людина не може проживати, бути здоровою, розумієте?
А чи планується будування соціального житла
Якщо говорити про соціальне житло, багато останнім часом про це говориться в медійній частині, але ми бачимо, що поки це розмова, про яку йдеться, про це говорять і київські чиновники, і наша місцева влада вже підключилася.
для того, щоб покращити умови?
Знаєте, на місці грошей нема для цього.
Тобто і не планується найближчим часом?
Якщо в Києві буде на це спеціальні гроші, ну, хотілося б подивитися. Я вірю, що, можливо, в ближайші роки так і буде, але ми сьогодні говоримо, що грошей нема. Всі інтеграційні програми, які існують в Україні на державному рівні, вони не працюють. Якщо працюють, ну дуже повільно, але їх ніхто не бачить. І тому, якщо ми говоримо про соціальні будинки, ми повинні знати, що якщо по вулиці Тельмана проживають близько 1000 людей, а вони проживають. І якщо ми соціальний будинок хочемо будувати, то де ми будемо будувати? Якщо ми будуємо, то для скількох людей? Розумієте? Якщо говорити про Ужгородський район, ну це дуже багато ромських поселень.
А для скільком орієнтовно, скільки людей ромського населення потребує соціального житла зараз?
Ну, дивіться, <laughs> якщо говорити про ромські поселення, які більше 100, да, то зверніть увагу, що кількість людей на Закарпатті, які проживають, то близько 100 тисяч людей. І серед них, ну, відсотків 30 живуть, ну, можливо, і 40, да, живуть в таких ромських поселеннях, важких ромських поселеннях. І тому, якщо говорити про соціальний будинок для кількості родин, ну, я думаю, що ми говоримо близько плюс-мінус 40 тисяч людей. Да? Ну, це велика кількість будинків має бути, або соціальні будинки. І тому говорити про таку важку тему в нинішній час, в економічний кризовий час, дуже важко.
Проблема самобудів, відсутності документів на житло та землю для ромського поселення, як ця проблема вирішується?
Проблема залишається топовою, тобто ми говоримо про це постійно. Узаконення Тих будинків, які були побудовані 30, 40, 50 років тому назад. Треба їх узаконити. Прийшов час їх узаконити. І тому я думаю, що влада має, ну, швидко зреагувати і допомогти цим людям. Вони мають на це гроші. І якщо говорити про нові будинки.
А зараз є такі випадки, коли допомогли оформити документи на житло? І...
Звичайно, на протязі цього року ми троїм допомогли. Дуже важко, дуже, дуже важка процедура.
А яка процедура це? Детальніше, будь ласка, про неї.
Якщо навіть є будинкова книга у родини, то навіть в цьому випадку важко. Розумієте, я не знаю, вже 3 будинкові книги ми проводимо через ЦНАП наш ужгородський. Ну дуже важко. Форму А знайти, форму Б, знайти всі ці моменти, де хто власник, а власник давно вже помер, дідо. Да? І оця процедура, вона дуже важка. І тому я думаю, що всю цю процедуру треба облегчити, тобто дати можливість все ж таки Рома іншим людям. Я не говорю лише про ромів, що лише у ромів це проблема. Щоб люди мали повне право на своє житло, мати весь пакет документів.
Як можна облегшити цю процедуру?
Ну,
Перше, що потрібно зробити?
я думаю, що підійти і промоніторити, яка ситуація з цими будинками, наприклад, в Ужгороді. Яка ситуація? Кількість таких будинків неузаконених, да? Ми маємо знати, де вони знаходяться. Можливо, при дорозі, не при дорозі. Тому що якщо є нормальний будинок на центральній дорозі в Ужанській або Малоужанській, ну ми повинні його зареєструвати. То, що він був побудований 30 років тому назад, а він нормально з кирпича, з блоків, нормальний будинок, світло є, газ є, все є, нормально люди проживають уже останні 30 років, але документів нема. Чому? І тому ми повинні звернути увагу на цих людей і допомогти їм зареєструвати.
А наскільки процедуру можна спростити? Які документи варто подавати, все ж таки, які ні, при оформленні документів на землю і на житло, зокрема?
Якщо ми говоримо про узаконення цих будинків, я думаю, що ну, план цього будинку повинен бути. Тобто люди, кількість людей, ну, як мінімум, мають мати документи, які проживають в цих будинках. Хто ці люди? Чи вони місцеві? Да? Коли був збудований цей будинок? І де він знаходиться, де він побудований? Це дуже важливо.
Тобто це спростить процедуру. Ви також вже в програмі нашій згадували про інтеграційні процеси, зокрема, які це інтеграційні процеси в нас на Закарпатті є і як вони розвиваються?
З адміністрацією у нас періодично є зустрічі, можливо, 3 в році, можливо, 4.
Гарна зустріч – це коли День ромів. Хотілося б більше зустрічей таких конкретних. Скільки грошей, наприклад, буде виділено на 2019 рік державою на програму, на інтеграційні програми?
А у 2018-му, можливо, у вас є дані, скільки було виділено коштів?
Я чесно вам говорю, що я не знаю конкретно, скільки було виділено обласною владою. Я знаю, що в минулих роках ми виділяли гроші на асфальт, на різні соціальні напрямки. Можливо, розумієте, чим далі, тим важче стає чомусь.
А під час інтеграційних зустрічей про що саме говорять і які проблеми обговорюють?
Дуже добре, що почали цікавитися документацією. Дуже добре, що цікавляться дискримінацією, правовою ставою. Тобто права людини, вони сьогодні, воно є топовим питанням. Тобто, чому виїжджають люди за межі за Закарпаття, чому от таке насильницьке відношення до ромів.
Тобто правові питання, так.
І оці всі питання обговорюються правоохоронними органами, з обласною адміністрацією, зокрема і місцевою теж. На своєму рівні, як депутат, я постійно цим і своїми колегами піднімаю це питання, тому що оці нормальні відносини в суспільстві, тому що ми є культурний, міжкультурний край, такий мультинаціональний, і не має бути між нами ворожнечою або і так далі.
На жаль, наш ефір добігає до завершення, однак до вас ще питання. Давайте підсумуємо все ж таки в кінці програми, що потрібно зробити, аби покращити інтеграцію ромів у суспільство і з ким потрібно в першу чергу наводити діалог.
Я думаю, що влада повинна зрозуміти, що якщо ми вирішуємо проблему ромів, то без ромів цю проблему ми не зможемо вирішувати. І тому залучайте ромів, більше треба залучати ромів в ці процеси. І всі ті інтеграційні процеси, які розписані в програмі, вони повинні працювати. Я нічого нового не хочу просити. Освітній пріоритет, працевлаштування, воно...
Колеги, я перепрошую, колеги все ж таки підказують, є ще у нас один коментар у Фейсбуці, прошу вивести на екран.
Будь ласка.
Запитання до нас таке, що багато ромів не можуть заключити договори із сімейними лікарями, оскільки не мають оригіналів паспортів.
Дуже багато таких людей є, і ми, ну, розумієте, ми теж
Як це можна вирішити, все ж таки, скажіть?
дуже багато врачів не, знаєте, не говорять, що це є великою проблемою, да? Але, наприклад, ми знаємо близько 10 людей лише ті, про ті, які звернулися нещодавно. Ми виготовляємо їм паспорт. І це теж проблема є. Ми займаємося тою проблемою, але хочемо про цю проблему говорити і на рівні області, тому що, ну, це важлива проблема.
А коли планується підняти цю тему на рівні області?
Я думаю, що до кінця року це питання буде, ну, одним із пріоритетів.
Одним із пріоритетів. Все ж таки очікувати відповідь на це питання можна до кінця року.
Роми лікуються в Ужгороді, роми в лікарнях, швидка постійно виїжджає, слава Богу. Проблем таких нема гучних, як було раніше, про які я писав на Фейсбуці, розумієте? Звичайно, що є окремі випадки, коли оця ненависть, нелюбов до рома, от є деякі люди, знаєте, але загальна ситуація, знаєте, нема в Ужгороді такої великої дискримінації.
Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, у програмі «Тема дня» говорили про інтеграцію закарпатських ромів у суспільство. А на сьогодні у мене все. До побачення та гарного вам вечора.